Трамп готує долар до краху. Якщо глянути глибше, усе сходиться. Я про це говорив з моменту, як Трамп став ще президентом. На кожному стрімі в Ютубі цей сценарій був максимально очевидний. Його великий гарний закон – це ще плюс п'ять трильйонів боргу. Якщо ви не в темі, про який закон зараз іде мова, дивіться попередні відоси. І багато хто мені писав в коментарях, та яка нам, українцям, різниця до боргу штатів? Відповідаю, долар слабшає, росте інфляція, страждають наші збереження і наша гривня. Його головна задача зараз Трампа – тиснути на Ф Р С, щоб ті, ті знижували ставку. Бо чим більша інфляція, тим легше обслуговувати борг. І поки ми просто живемо, система вже грає проти нас. Це не хаос, це план Трампа по заробітку, збагаченню багатих. Все, всіх обійняв, припідняв, чекайте продовження, будемо далі розбирати цей законопроект і чого нам очікувати з вами. Чао!